Головний тренер Львівської енергії Валерій Легчанов. Пане Валерію, дуже така нервова видалася перемога ваша. Десь гарно почали, але потім вже в другій половині пропустили. Можливо, є ваш якийсь аналіз гри, ваші думки, ваші коментарі.
Ну, напевно, по гарячим слідам так, напевно, і мало би бути, тому що неналежний психоемоційний стан, старт сезону, тому і е, зламаний початок сезону, так би мовити, і е, тиск був, але задоволений тридцять п'ять хвилин добротного матчу по першому таймі взагалі по виконанню установки. І, на жаль, так буває, ми могли піти і в плюс чотири, але у футзалі буває перевертається, тому огріх при роботі спецбригади, і десь вже психологія захиталась, і, на жаль, була нервова кінцівка. В цілому задоволений відношенням, і ми її, так, так би мовити, народили цю перемогу першу в цьому сезоні. Надіюсь, що вона, команда видихне і ми більш впевненіше підемо в наступні тури. Ось так.